Добрий день, малята! Ви вже прокинулись? Поснідали? Тож ходімо на прогулянку. Одягайтесь тепленько, бо на вулиці холодно, мороз, можна захворіти. Розповім вам історію, яка трапилась з дівчинкою Марійкою. Випав на дворі перший сніг, білий, пухнастий, іскристий, і вирішила Марійка піти погуляти на вулицю з друзями, покататися на санчатах, погратися снігом, зліпити снігову бабу. Одягла на себе шубку, шапку, штанці, рукавички та теплі чобітки і побігла на вулицю. А шарфика не одягла. Скажіть мені, для чого нам потрібні шарфики? Так, щоб було тепло взимку. Ось подивіться, які бувають шарфики. Зрозуміли? Гуляла вона довго, змерзла і коли повернулась додому, відчула, що захворіла. Дуже шкода дівчинку. Давайте допоможемо їй і намалюємо теплий шарфик, щоб вона завжди одягала його і не хворіла більше. Давайте прикрасимо наш шарфик смужками, а допоможуть нам в цьому чарівний пензлик, чарівні фарби, скляночка води та аркуш паперу. Але спочатку розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо. В зимнім небі сунуть хмари, білий сніг летить до ніг. Дітки зиму зустрічають, голосно кричать «Привіт!». Давайте тепер за допомогою пензлика спробуємо намалювати у повітрі вертикальні смужки на шарфіку. Ось так. Зверху донизу, зверху донизу, відступаючи одною смужкою від іншої. Так, потренувалися, а тепер приступаємо до роботи. Беремо пензлик, змочимо його у воді, наберемо фарбу і проведемо прямі вертикальні лінії згори вниз. Ось такий гарний шарфик у нас вийшов. А якого він у мене кольору? Так, червоного. А ви можете прикрасити свій шарфік тим кольором, який вам подобається. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!